Однією з перших ознак того, що ринок розвертається, є те, що він перестає реагувати на негативні новини. І, на мою думку, це відбувається саме зараз. Погнали, я розповім вам, про що саме я говорю. Отже, у нас є ось така діаграма того, як розвивається цикл на будь-яких ринках, в принципі. І якщо порівняти її з графіком, який у нас є на сьогодні, ми можемо побачити, що це відбувається дуже схожим е, чином. Тож, які перші ознаки того, що ринок починає розвертатись? Однією з перших ознак є те, що він перестає реагувати на негативні новини і показує силу. Тож, на які погані новини ринок зараз не реагує і показує силу? Досить насичений день у нас був вчора. Перш за все, була спроба зламати біржу Hyperliquid. Окрім цього, у нас вчора був насичений день в плані новин тарифів від е, С Ш А. Отже, Trump вчора анонсував додаткові двадцять п'ять відсотків на всі автомобілі, які були вироблені не в С Ш А. Також він е, запропонував, точніше оголосив, що якщо Євросоюз і Канада співпрацюють для того, щоб якимось чином нашкодити економіці С Ш А, то будуть обоє накладені на них великі тарифи. Подивимось, як відреагував біточок. Біточок сьогодні в зеленій зоні, весь ринок у нас в принципі зелений, і це може означати тільки одне, що е, поганої реакції на такі новини не відбулось. Те, що б раніше послало біток на мінус десять відсотків, сьогодні посилає його в плюс декілька відсотків вгору. Таким чином, я не говорю, що у нас починається булран, але це вже перші сигнали, перші дзвіночки того, що потенційно нас очікує певний період росту.